Дорогі футболісти, шановні батьки, вболівальники, вітаю всіх зі святами. 2025 рік був наповнений тренуваннями, наполегливістю, емоціями та великим прогресом кожного з вас. Я бачу, як ви, наші юні гравці, зростаєте не лише як спортсмени, а як особистості, які вміють працювати над собою, підтримувати один одного та рухатись вперед, навіть коли важко. Хочу подякувати вам, батьки, за вашу довіру, терпіння, вболівальникам за величезну підтримку. Без вас ці спортивні кроки були б неможливими. Нехай новий рік принесе всім здоров'я, радості, нові перемоги, менше травм і більше моментів, які хочеться згадувати. Нехай у ваших домівках панує тепло, а на полі впевненість і яскраві ігри. Разом ми команда, і попереду нас чекає ще багато великих досягнень.